Безпечний інтернет. Як захистити себе в онлайн-просторі? У сучасному світі ми все більше залежимо від інтернету. Це потужний інструмент, який дає нам доступ до інформації, зв'язку та розваг. Проте з ростом цифрового світу зростає і кількість ризиків та загроз, з якими ми стикаємось в онлайн-просторі. Тому важливо бути обізнаним про ці небезпеки та вживати заходів для захисту себе та своєї інформації. Виклики та загрози в онлайн-просторі. Фішинг. Зловмисники намагаються отримати доступ до ваших особистих даних, видаючи себе за надійні організації. Вони можуть надсилати електронні листи або текстові повідомлення, що містять фальшиві посилання або форми. Зловмисне програмне забезпечення. Віруси, трояни та шкідливі програми можуть пошкодити ваш комп'ютер або пристрій, викрасти вашу інформацію або обмежити доступ до ваших даних. Основні поради з безпеки в інтернеті. Завжди оновлюйте програмне забезпечення. Оновлення усувають вразливості, які можуть бути використані зловмисниками. Використовуйте складні паролі. Не використовуйте одні й ті ж паролі для всіх своїх облікових записів. Не відкривайте підозрілі електронні листи або посилання. Якщо посилання виглядає підозріло, не клацайте на нього. Вимкніть двофакторну аутентифікацію. Це додатковий рівень захисту, який вимагає від вас введення пароля та коду з вашого телефону. Оновлення програмного забезпечення – ключ до захисту. Операційна система. Оновлення ОС усувають вразливості та покращують безпеку вашого комп'ютера. Програми та додатки. Регулярні оновлення програм і додатків забезпечують надійний захист від шкідливих програм. Браузер. Оновлення браузера покращують продуктивність, безпеку та сумісність з новими веб-сайтами. Перевірка веб-сайтів. Як захистити особисті дані. Сертифікат SSL. Переконайтеся, що веб-сайт має валідний SSL-сертифікат. Це означає, що ваш зв'язок з веб-сайтом захищений. Довіра. Якщо веб-сайт виглядає незвичним або підозрілим, не вводьте на ньому свої особисті дані. Перевірка відгуків. Прочитайте відгуки про веб-сайт, щоб переконатися, що він надійний та безпечний. Фішинг, розпізнавання та протидія. Надсилання електронних листів або текстових повідомлень. Зловмисники намагаються видати себе за надійні організації. Поширення посилань або форм. Ці посилання або форми можуть призвести до зараження вашого пристрою шкідливими програмними забезпеченнями або викраденням ваших особистих даних. Вимога довіри або надання особистої інформації. Будьте обережні, якщо вас просять надати особисту інформацію, таку як номер вашої кредитної картки або пароль.
Створення надійних паролів. Довжина. Паролі повинні бути не менше 12 символів. Складність. Використовуйте комбінацію великих і малих літер, цифр та символів. Унікальність. Не використовуйте одні й ті ж паролі для всіх своїх облікових записів. Зберігання. Використовуйте надійний менеджер паролів для зберігання ваших паролів. Двохфакторна аутентифікація. Додатковий захист. Пароль – перший рівень захисту. Код з телефону – другий рівень захисту. Додаткова аутентифікація. Двохфакторна аутентифікація робить ваш обліковий запис набагато безпечнішим. Дякуємо за увагу. Пам'ятайте, що безпечний інтернет – це відповідальність кожного. Будьте обережним, освіченим та захищайте себе та своїх близьких в онлайн-просторі. Для отримання додаткової інформації зверніться до надійних джерел інформації. Джерело інформації – інтернет.